Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на каналі Beauty Chick Speaks. І сьогодні в нас пусті баночки. Це найулюбленіше моє відео. Давайте подивимося на те, що мені вдалося використати у лютому. Скажу чесно, якимось дивом мені вдалося назбирати досить великий пакет. І почнемо ми з волосся. І покажу вам ось такий шампунь з Avon Naturals Hair Care. Два в одному шампунь і кондиціонер алоє і макадамія. сімсот мілілітрів, дуже велика банка, хватає дуже надовго, дуже класний шампунь, особливо для людей, у яких волосся, скажімо так, жирне або ламке, тонке. Ось, воно дуже класне, воно не підійде так в соло, соло мається на увазі без, просто як два в одному шампунь і кондиціонер, лише для кудрявого, дуже сухого волосся, для цього його не буде достатньо, тому що таке волосся потребує дуже багато зволоження, і я його використовувала ще, наносячи потім наверх кондиціонер, і тоді він був класний. Взагалі шампунь класний, він вже не перший раз я його купляю, дуже вигідна банка, сімсот мілілітрів, хороша ціна. Ось, моя сім'я теж її обожнює, тому а, я купила ще таку саму, а, ось, тому рекомендую. Там є ще інші запахи, але суть в тому, щоб купляти саме от шампунь і кондиціонер два в одному. Ось вони а, дуже класно пахнуть, гарно промивають волосся. Ось, ну абсолютно, якщо вам треба базовий шампунь, який, скажімо так, гарно промиває і волосся не обтяжує, це воно, я вам дуже рекомендую, класна штука. Давайте дивимося, що далі в мене. Угу. Далі в мене ось такий гель для душа з фірми Be Beauty. Це е, фірма, яка виробляє сітка магазинів Бєдронка, польська. Ну, я знаю, що ці гелі для душу і привозять дуже часто в Україну. І їх можна знайти на різ-, в різних базарчиках, в магазинчиках, там, де привозять товари з Європи. Тому це не є, скажімо так, якийсь геть дефіцит. Скажу чесно, я була дуже здивована. Ціна дуже приємна, вона коштує біля там чотирьох-п'яти злотих, така банка чотириста мілілітрів цього гелю для душу. Дуже класний запах, не висушує шкіру. Я абсолютно була здивована, що настільки класна якість у цієї фірми Be Beauty. Скажу чесно, буду пробувати ще інші запахи, тому що справді варта якість і ціна, ну просто, я не знаю, ну, найкраще, що можна собі попробувати. Там ще, по-моєму, був запах з помаранчею, з якимись квітами. Одним словом, абсолютно, абсолютно рекомендую, не обходьте стороною, типу, бо деякі люди вважають, що ось це Бідронка, це, мабуть, якесь фуфло. Ні, абсолютно не так, дуже класно, дуже класний гель для душу, тому рекомендую. Буду брати ще стопудово. Дивимося далі. Так, а далі У мене ось такий тонік Kruidvat Originals з рожевою водою, з розовою водою. Скажу так, класний тонік в цілому, мені приємно було його використовувати, все добре з ним, він був досить бюджетний. Ця фірма Kruidvat доступна є у, у Х Б, це якщо в Польщі, а в Україні це Watsons. Ось я бачила шампуні Kruidvat і різні, різну косметику з цієї фірми. Це є фірма з Нідерландів, якщо я добре, так, з Нідерландів. Ось, в цілому гарний тонік. Єдине, що мені не дуже сподобалося, що тут на третьому місці алкоголь. Тому по складу я б не сказала, <laughs> що він самої кращої, скажімо так, якості. Мені цей алкоголь, ну, скажімо так, не для кожної шкіри він підійде, він може висушувати. Ну, але в цілому, якщо ваша шкіра не потребує якоїсь, я не знаю, прям <laughs> не є гіпер-пупер чутлива, то, в принципі, цей тонік був досить приємний. Ось, а, чи я куплю ще? Ну, якщо буду бачити в гарній ціні, то я думаю, що так, але скажу вам чесно, що на ринку стільки багато цікавих продуктів, що, мабуть, я не буду повторювати, буду щось новеньке брати і вам показувати. Тому, в цілому, скажу так, з п'яти зірочок я би поставила йому три з половиною. Тому що, в принципі, він нічого поганого не зробив, але мене трошки ем, смущає, скажімо так, цей склад, який не до кінця мені е, подобається через цей алкоголь. Ось, ем, ну, а так в цілому, в цілому непоганий. Так, далі ж дивимося. Ага. А, вдалося мені використати ось такий гель для інтимної гігієни з Avon, теж Care, Care Intimate. Він без запаху, був самий звичайний гель, скажу вам чесно, що абсолютно нічого я такого в ньому не побачила. Чи можна рекомендувати? Ну, чесно, я вам скажу, самий звичайний гель. Ну, ну не можу. Він, в принципі, ніякої шкоди не наробив, але той гель, який я вам показувала раніше, то він мені з натури, то він мені більше сподобався. Тому я, мабуть, не буду. Він, тим більше, оцей був дорожчий набагато, тому бігати, скажімо так, шукати консультанта Avon, щоб купити саме цей гель, я точно не стану. Тому використала, використала, але, ну, скажімо так, нічого ах і ох. <laughs> Ну, не можу вам сказати, що вам треба прямо вже бігти його купляти. Нічого особливого. Далі в мені вдалося використати ось такий гель для вмивання Обличчя це, в принципі, навіть не гель, а ло, такий лотіон, тобто таке молочко, скажімо так, для, для обличчя з фірми Nacomi Next Level, дермо з керамідами, пробіотиками. Ось. І що вам сказати, воно справді дуже є делікатне, дуже, воно має таку форму молочка. І упакування, скажу вам чесно, мені зламалося буквально, не знаю, через кілька тижнів користання, тому я мусила його перелити в інше пакування, тому за це я даю великий мінус. Але в цілому молочко приємне, особливо для вмивання вранці, коли у вас немає, скажімо так, макіяжу, і вам треба просто очистити після ночі, після якихось кремів обличчя і не висушувати вашу шкіру. Це, в принципі, непоганий продукт, він має делікатний дуже запах. Ну, скажімо так, рекомендую в цілому для чутливих шкір, типу, які завжди все їм мішає і все пересушує, що, щоб ви там на нього не наклали, але м- чи я буду його повторювати, мабуть, все-таки ні, тому що я люблю е, щось там для себе новеньке е, купляти і тестувати. Тому в цілому непоганий, але, кажу, повторювати поки що не буду. А, так, далі я використала ось такий, ось таку пасту Himalaya <laughs> Dental Cream The Power of Neem з німом. Вона має ось таку, зараз вам покажу, я спеціально не чистила. Дивіться, якого вона кольору. Це, вона має дуже трав'янистий запах і колір має ось такий брудно-зелений. <laughs> Вона дуже сильно добре піниться, тому що вона має в складі ес ел ес. ес ел ес, що вам сказати, ну, це є досить сильний детергент, тому, скажу чесно, ну, щоб його бачити в пасті, це не є дуже добре. Але якщо ви шукаєте пасту, яка просто мега-супер круто вам очищує ротову порожнину, то, в принципі, рекомендую. Ось, ну, але я думаю, так, не на кожен день, не постійно нею користуватись рік за роком, тому що все-таки цей ес ел ес в складі трошки смущає. Ось, в цілому класно, я її час від часу повторюю, типу, але, ну, чергую з іншим, з іншими, звісно, пастами. В цілому непогано, але, ну, вже дивіться, як вам по складу, а, чи вам а, дуже критично ес ел ес чи ні. А, далі, а, те, що я буду просто розхламляти, тому що це просто повна катастрофа. Це я купила а, ось такий скраб-маску з charcoal. Charcoal – це вугілля. Цю маску я купила в Ділсі, ну і це просто якась катастрофа, я вам скажу чесно. Після відкриття можна використовувати три місяці всього. Це щось таке незрозуміле, якийсь такий гель чорний, воно нічого не робить, воно, ну, тянеться, ну якийсь просто жах, я вам скажу чесно, ну не купляйте, шкода грошей. Ось просто хотіла вам показати, щоб ви, бува, така, таку гидоту не купили. Ось я просто його буду розхламляти, я його, звісно, не закінчила.
А далі покажу вам одне з <laughs> таких речей, це <laughs> зубна нитка. Це нитка, чого я хочу вам показати в пустих баночках, це саме тому, що я лише такою ниткою і користуюсь. Це нитка, знаєте, для тих людей, які мучаються з тим, що всі нитки роздвоюються, застряють, то вони загрубі, то вони ще якісь. Ця нитка просто ідеальна, вона тонка, вона не роздвоюється, вона очищає вам зубки причудово. Я завжди, завжди таку купляю, якщо ви не, не могли знайти собі нитку, яка вам подобається, яка буде гарно очищувати і не буде там застрявати, і вам не робити біду з деснами, то попробуйте цю нитку, дуже рекомендую. Ось. Дуже класно, я купила, звісно, точно таку саму. Ось, тому тут нічого не міняється. А далі, як ви бачили вже у відео з маскою, закінчився мені отакий концентрат кератин для посилення шампуней, бальзамів та масок для волосся. Це такий от ем, концентрат, він продається в Єві, ось, який додається в маску, шампунь е, чи кондиціонер. Ось має такі от крапельки, е, ви капаєте певну кількість крапель і посилюєте дію вашого шампуню чи маски. Класна штука, я таке купляю вже не перший день, не перший раз, і рекомендую, якщо ви любите трошки там помішати. Бачите, така вже знищена коробочка, вже то пора вже все викидати. Далі. Ага, ось такий в мене тут гідролат календули з фірми Purity, це зроблено у село Липини. Ось це є біля Луцька така фабрика, я так розумію, ось Західна Україна. Гідролат календули. Взагалі, календула дуже класна штука, дуже класна, я рекомендую вам. Ну, єдине, що мене смущає у ній, це що от, гідролат має всього тридцять мілілітрів, мені його вистачило, ну, буквально на тижнів два-три, мабуть, максимум. А, і а, ну, він коштує біля ста вісімдесяти гривень. Ну, але сам гідролат дуже класний, насправді, ви, як я розпиляла його на обличчя, то справді просто чувствую, відчувала, як ніби ви розпиляєте собі, ну, квітки календули, і вона настільки гарно загоювала. Ну, моя шкіра дуже любить календулу, тому а, сам, а, сам гідролат дуже класний, тільки єдине, що кажу, ну, ціна просто мене... <laughs> Я буду шукати щось подібне, ну, але за приємнішу ціну. Тим більше в Польщі такі продукти досить популярні, вони є і вони коштують набагато менше і в більших упакуваннях. Тому ем, я лишу собі, мабуть, цю пляшечку, просто щоб наливати туди інший тонік і розпиляти, але в цілому, ну, кажу, сам в собі продукт класний, просто що, ну, ціна за таку тридцять мілілітрів, ну, це просто занадто, я так вважаю. А далі.
Покажу вам ось такий Essential Repair Nail Oil з Essence. Я, на жаль, його не використала, на жаль, він у мене просто зіпсувався, бо я, ну, на жаль, забуваю користуватися такими речами і, мабуть, не буду більше купляти. Ось, в цілому класна штука, гарно пах, все, ну, але я ним, на жаль, майже не покористувалась, тому просто буду розхламляти. Немає сенсу тримати його. Я попробувала його нанести, так як він у мене вже пролежав трохи, і потім у мене просто ну, ці шкурки почали трохи пекти, та, бо воно вже просто, мабуть, просрочилось, треба буде перевірити. А, ось, і закінчилось у мене ось таке милко, а, такий рефіл, а, фірма, фірма Luxia. Дуже класне це мило з вітаміном бе п'ять і бавовною, з молочком бавовни. Класне мило, я вам скажу чесно, не висушує шкіру, дуже, дуже приємне, будете бачити, абсолютно рекомендую, попробуйте, супер. Я не знаю до чого, дуже приємний запах, до чого тут взагалі при, скажімо так, прилюбитися. <laughs> Майже літр, літрове мило, абсолютно не класне, не висушує і навіть, дивіться, навіть українською пише. Тому, <laughs> тому це великий плюс. Я думаю, що воно у нас повинно теж продаватися, тому я рекомендую абсолютно. Ось такі в мене пусті баночки лишилися. Трошки тих продуктів було, я надіюся, вам сподобалось. Буду знімати далі а, вам такого типу відео. Розкажіть, чи вам щось вдавалося використати а, з цих продуктів, що я вам показала. І бажаю всім гарного дня, гарного настрою. Підписуйтесь на канал і побачимося скоро.